Найстрашніше, що я бачила, це коли лежали діти з простріляними головами. Я бачила, як лежали понівічені бабусі роздягнені хлопці наші голі. Повномасштабне вторгнення в Україну розпочалося у лютому 2022 року. Вже за кілька місяців в українському суспільстві почали активно говорити про посттравматичний стресовий розлад і те, що неминуче відбувається з людьми в умовах війни. Ми хочемо дослідити цю проблему та показати, що існує чимало стереотипів щодо ПТСР, а також про те, як він проявлятиметься в Україні. основна мета цього фільму зробити його освітнім для всього населення України, щоб допомогти краще зрозуміти справжню суть проблеми, навчитися справлятися з ПТСР, взаємодіяти з людьми, які його переживають не боятися їх і не піддаватися стигматизації. Ми зібрали найкращі випадки, найцінніший міжнародний досвід, привезли його в Україну, поспілкувалися з лікарями, міжнародними фахівцями та професорами, які готові приїхати до України, щоб поділитися своїми передовими знаннями у результаті ми створимо цілісне рішення, яке Україна зможе запропонувати всьому світу. Основною характерною ознакою посттравматичного стресового розладу є те, що в певних ситуаціях люди згадують те, що з ними сталося, і реагують на це. Вони можуть реагувати страхом або тривожністю, або ж проявляти сильну дратівливість чи гнів. Це впливає на їхнє мислення, це впливає на їх фізичний стан, це має шалений Вплив на їхнє тіло і розум. Я вважаю, що цей проект є надзвичайно важливим для України саме зараз. масштаб і значущість цієї проблеми будуть величезними, зважаючи на унікальність цієї війни. Посттравматичний постравматичний стресовий розлад. Це нормальна реакція на ненормальні події. Вся наша система, яка раніше працювала злагоджено, зараз перебуває в хаосі у стані надмірної напруги. ПТСР і комплексний ПТСР мають найглибше біологічне підґрунтя серед усіх психічних розладів, адже їхня першопричина – це масштабна дисрегуляція організму. Наше ДНК зазнає змін через такий рівень дисрегуляції, і тепер ми передаватимемо ці аутоімунні захворювання наступним поколінням, нашим дітям, нашим сім'ям. Ми без вагань назвали б цю війну війною близького контакту. І не лише для тих, хто перебуває на передовій, а й для звичайних громадян, для кожної дитини, для кожного дорослого цей контакт відбувається через руйнування навколо, через тіла загиблих, що лежать на вулицях, через відірвані кінцівки та всі жахіття, які люди в Україні змушені спостерігати щодня. саме тому ми прагнемо зробити свій внесок, використовуючи найкращі знання. Міжнародний досвід, щоб допомогти впоратися з наслідками цієї війни та зробити їх якомога більш керованими. необхідно усвідомити, що травма сама не зникне. Це потрібно розглядати так само, як лікування раку. Якщо чекати занадто довго, стан лише погіршуватиметься. Тож тут в Україні наслідком. Не надання лікування буде покоління людей, які будуть злими і нещасними, та завдаватимуть величезної шкоди суспільству, бо не зможуть себе контролювати і почуватимуться вразливими. Тому це неймовірно хороша інвестиція в безпеку громади. Це особливо важливо в контексті України, де травматичний досвід настільки поширений, що його необхідно розглядати як національний пріоритет. Якщо людина не отримує належної оцінки стану, правильного діагнозу та відповідного лікування, а також необхідної підтримки, вона стає ще більш вразливою і опиняється в зоні підвищеного ризику в суспільстві. Я вважаю, що війна в Україні це щось безпрецедентне. В історії Якщо подивитися на війни минулих століть і десятиліть, то вони велися професійними арміями, солдатами, які проходили повноцінну військову підготовку, і свідомо обирали цю професію, маючи відповідний інтерес чи мотивацію. Проте війна в Україні зовсім інша. Тут ми бачимо, як звичайні цивільні змушені ставати військовими, приймаючи цей виклик не з власного вибору, а через обставини, що склалися, тому на мою думку, масштаб цієї війни в Україні буде значно більшим ніж будь-де у світі за всю історію воєнних конфліктів. Насправді наслідки відсутності лікування. Набагато дорожчі і мають руйнівний ефект. Витрати на лікування не настільки великі, як наслідки, коли лікування не було надано, і ці наслідки можуть зашкодити як людині, так і її родині. Саме це є тим, що насправді дорого. Але якщо цього не робити, це може призвести до епідемії травмованих дітей. З віком вони будуть не лише сумними і дратівливими, вони будуть. Злими. Без сумніву на це слід звернути увагу, тому що діти в Україні живуть в умовах, коли майбутнє є непередбачуваним. Всі ці речі відбуваються з точки зору війни, відчуття вразливості, що батьки не завжди можуть захистити когось від безпілотника, який пролітає над головою і рухається. Тож це постійне відчуття вразливості та тривоги. Було б несправедливо і неправдиво просто заспокоювати їх, що все буде добре, тому що ми не знаємо всього, але ми зробимо все можливе, щоб захистити вас. Це все важко, але відмова говорити про це, намагання забути про це підриває здатність ефективно справлятися з цим.